Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отакі от крила з закрилками комплектні до малої кабіни МТЗ. Це у нас виробництво Ukraine. Метал, товщина півтора міліметри. Так, технологічні отвори тут у нас присутні. Отаким чином тут згиб, тобто підгиб, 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 ще підгиб. Воно все заварено. Ну, тут от можете роздивитися, бачите, так, зварні шви присутні, вони зачищені. Більше зовні, звісно. Так, отвори для кріплення присутні. Ось таким чином воно тут все вирішено. Так, ще раз наголошую, метал півтора міліметри, тобто доволі міцні. Продаються вони разом з закрилками, не фарбовані, дві тисячі вісімсот гривень за комплект. Ущільнювач у нас присутній. Ущільнювач у нас шістдесят гривень за погонний метр, ну, тобто вам тут чотири метри потрібно буде. Там ще залишок залишиться невеличкий. Так, можете замовляти номер або в назві, або в закріпленому коментарі можете знайти для замовлення. Так, коробки роздаточні у нас приїхали, дев'ятнадцять тисяч гривень, це по оригіналу. Є ще реставрація там, е, ой, сімнадцять тисяч гривень по оригіналу, омовився. сімнадцять тисяч це на автоматі у нас оригінальна, потім реставрація там буде п'ятнадцять тисяч і дев'ятнадцять тисяч це напряму без автомата. Роздаточна коробка. Так, є отакий цілком латунний, це зі зберігання радіатор охолодження, він старого зразку, бачите, бачок такий от, нема тут сходинки. Без кришки, кришка він не скомплектований. сто двадцять чотири соти, чотирьохрядний, сто двадцять чотири соти у нього, вартість його п'ятнадцять тисяч гривень. Є також зберігання цілком латунний, у нього сто шістдесят вісім сот, знову ж таки бачок старого зразку, кришка він скомплектований, його вартість складає дев'ятнадцять тисяч гривень. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, телефонуйте, звертайтеся, замовляйте. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, на все добре.